Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нова стратегія влади. Я б її назвала соціальною прірвою. Забрати у бідних для того, щоб збагатити чиновників. Тобто, виходить так, що на величезні пенсії, зарплати для, там, я не знаю, тих же прокурорів-інвалідів, для корумпованих суддів, поліцейських, ну і так далі. Кошти є, а для всіх інших пенсії, зарплати на 3 роки будуть фактично заморожені. Фактично заморожені. Їдемо далі. Гроші на 1000 Зеленського візьмуть з фонду безробіття. Там залишились зайві 9 мільярдів 300 мільйонів гривень. Про це каже голова комітету з питань бюджету. Тобто, виявляється, в нас є зайві гроші під час війни. Чому ж тоді з цих грошей не можна виплатити ті ж соціальні виплати? Раз. Зарплати військовим. Два. Зробити так, щоб за рахунок хоча б трошечки якось цих грошей не підвищувати людям податки. Три. І багато-багато іншого можна всього назвати. І ще підвищення зарплат вчителям відміняється. Воно буде можливе тільки після закінчення війни. Кабмін вже вшосте, вдумайтесь, вшосте переніс терміни виконання постанови про збільшення мінімального окладу вчителів до 4 прожиткових мінімумів, які були ухвалені в липні 2019 року. А згадайте, які були обіцянки. Вчителям зарплата по 4 тисячі доларів. Пам'ятаємо все це? Але обіцяти, як ото кажуть, це не значить оженитись. Отож, пенсійний фонд порожній, на ЗСУ бракує коштів. Що робити? Ну, напевно, варто підняти зарплати і пенсії чиновницькому апарату, ну і попутно заморозити соціальні витрати. Саме так бачить справедливість чинна влада, наскільки я розумію. Українська практика доводить, що скільки б не підвищував, все рівно від корупції це не захищає. Вдумайтесь, за офіційними даними, середня зарплата керівництва Нацкомісії в сфері регулювання енергетики і компослуг становить понад 288 тисяч гривень. Нацагентства з питань запобігання корупції – 254 тисячі. Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку – 236. Міністерство культури і стратегічних комунікацій – 215. Рахункової палати від 205 тисяч збільшили до 500 на місяць. 500 тисяч на місяць, уявіть.
Додайте сюди ще мільйонні зарплати і премії, ну, різних там, я не знаю, дармоїдів з наглядових рад, ну і так далі. І ось весь цей чиновницький бенкет під час війни за рахунок державних грошей. При цьому влада бідкається про отакенну діру в пенсійному фонді і відсутність коштів в бюджету на ЗСУ, і саме так виправдовує оце різке підвищення податків для українців. Тобто на величезні пенсії, як я вже казала на початку випуску, в них і зарплати для <clears throat> прокурорів, суддів, поліцейських і так далі. В них гроші є, а для пенсіонерів підвищити пенсії, взагалі підвищити людям зарплати і так далі, для цього грошей немає. Фактично все це буде заморожено, пенсії, зарплати на 3 роки буде заморожено. Про яку соціальну справедливість взагалі під час війни може йти мова, якщо за даними Центру Разумкова 44% українців змушені знижувати витрату на їжу, намагаючись вибрати найдешевше. Ці дані показують, наскільки важке життя зараз в багатьох людей. З початку повномасштабної війни збільшилась кількість тих, хто, ну, вибачте, на грані зубожіння. Люди, які просто не можуть звести кінці з кінцями. От і все. До речі, за офіційними даними Мінсоцполітики, держава витратила на спецпенсії майже 88 мільярдів гривень. 88 мільярдів гривень за 9 місяців. Ну, ви просто уявіть ці суми. І нам там щось розказують, знаєте, нам там щось розказують, що не вистачає грошей і так далі. Це за офіційними даними Мінсоцполітики. На спецпенсії. І то їм там ще щось не подобається, тим же бувшим там суддям і так далі, і вони виборюють собі ще більше. 88 мільярдів гривень за 9 місяців 2024 року витратили на спецпенсії. І до кінця року ця сума може зрости до 120 мільярдів. 120 мільярдів. І нам кажуть про те, що нема грошей. Серйозно. Ну, і наостанок, знаєте, щоб вже завершити цю тему, оця новина, вона просто, просто шокувала всіх, що, ну, от всі думали, де ж візьмуть гроші на цю тисячу Зеленського, де візьмуть ці гроші? 9 мільярдів 300 мільйонів візьмуть з фонду допомоги безробітним. Тобто, знаєте, така собі стратегія – не придумати, як заробити ці гроші, А ну, для того, щоб дати людям. Якщо ви вже анонсуєте щось, то зробіть так, щоб не взяти звідкись ці гроші, а заробіть їх. Я не знаю, розвивайте економіку, заробляйте гроші. Без проблем, супер, це круті, круті будуть ініціативи, якщо не треба буде ні в кого нічого забирати. А справді через те, що країна заробляє, все добре з економікою і ви даєте людям гроші, це буде супер ініціатива. Але не так, що забрати, вибачте, у одних бідних з фонду допомоги безробітним, ви уявіть, забрати з цього фонду для того, щоб роздати іншим оцю тисячу. Я вже дуже багато разів казала про те, що ось дуже багато обговорень щодо цієї тисячі. До речі, пишіть, що ви думаєте про це, бо я, до речі, ні разу не питала ось в людей, що вони думають щодо цього. Моя думка така, що треба цю тисячу, і навіть не тисячу, набагато більше, по 5, по 10, я не знаю, по 20 тисяч роздати тим, хто цього реально потребує. Не всім, тим же прокурорам, суддям, міністрам. Знаєте, ця тисяча їм як, не знаю, взагалі не зробить ніякої погоди, вони навіть не помітять всього цього, бо там зовсім інші гроші люди мають. Роздати тим, кому це справді потрібно. Пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, родинам військових, як мінімум. І роздати не по тисячі, а роздати по 5, по 10, по 20 тисяч роздати. Оце буде допомога. А не всім підряд і така якась ініціатива. Не знаю. Я б зробила по-іншому. Я б роздала б тільки тим, хто цього реально потребує, і не з тих грошей, які треба десь забрати в когось. А якщо реально є ці гроші, якщо країна працює, якщо все добре з економікою, і заробити ці гроші і роздати людям, це зовсім інша справа. В мене все на сьогодні. Час покаже, як воно все буде. Сподіваюся, що з часом все наладиться. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.